Тут ви можете побачити люди, які по паспорту не українці, але по духу вони українці. Це іноземці, які хтось переїхав під час початку війни в Україну, хтось вже жив в Україні, але коли почалась війна, вони почали робити дуже багато справ. Тут ви можете побачити історію Луки Тріп'єтті. Це італієць, який, коли побачив перші кадри війни, він просто був дуже вражений. І він теж уявляв, так як він батько, що відбувається з батьком, коли він бачить, як там помирає його дитина, як руйнується його дім. Він розумів, що він повинен щось робити. Його друзі взяли автобус, деяку там, знаєте, гуманітарну допомогу і поїхали до польського кордону для того, щоб допомагати українським біженцям. Він дійсно надихнувся їхніми діями, і з часом він з друзями створили от таку фундацію, називається Фронтьєрі ді Паче. Вони почали їздити в Україну. І мені дуже подобається те, що вони говорять, що вони їздять в Україну під час своєї відпустки. Тобто вони не їдуть на море в відпустку, там в гори, побачити красу, а вони їдуть в Україну для того, щоб там привозити допомогу і бути з людьми. Найголовніше, що вони везуть, це не їжа, і ліки, одяг, і вони це все везуть. Але найголовніше, що вони везуть, це дружбу. Тому що більшість людей, від яких вони потім повертаються, да, і їдуть з України в Італію, вони кажуть йому і його друзям, що слухай, давай так, ти цей, можеш навіть нічого нам не привозити, просто приїжджай сам, нам потрібен ти, хочеться з тобою поговорити, з тобою побути. І він пише і каже в інтерв'ю, що оце дійсно те, що називається будування миру, коли ти несеш людині надію і віру на те, що щось дійсно може бути добре, навіть коли такий складний час. Це неймовірно.
Вікторія Івлєва – російська журналістка, фотографка та волонтерка, визнана в Росії іноземним агентом. Коли почалась війна, вона одразу ж вирішила покинути Росію і приїхати в Україну. Вона каже: «Моя батьківщина вчинила злочин. Єдине, що я можу зробити – допомагати тим, хто від нього страждає. Бути з Україною і жодним чином не з Росією». Згодом вона отримала акредитацію журналістики Збройних сил України і почала вирушати з групою журналістів у Бучу, коли її звільнили. Вона бачила ексгумінацію тіл у дворі церкви Андрія Первозванного. Для неї це стало одним з найважчих вражень війни. Вона згадує це як манок смерті. Стояла, спостерігала і не могла піти. Одне тіло діставали за допомогою лебідки та дерев'яного настилу, потім інше, загорнуте в ганчір'я, потім ще одне, і так знову і знову. Вона фотографувала, брала свідчення у людей, щоб особливо росіянам показувати, що творить їх влада. Знаєте, вона доволі таки зробила дуже багато чого для України.
І навіть кажуть, що вона вау, ти хороша людина, ти нормальна росіянка. А вона їм каже: ви знаєте, що в даний момент в цій війні немає хороших росіян, адже саме ми допустили цю війну.
Константин Гудаускас – це громадянин Казахстану, бізнесмен. Ще в 2019 році йому прийшлося бігти з Казахстану і стати політичним біженцем. Йому допомогла в той час українська розвідка. І він їм сказав, що якщо вам колись буде потрібна моя допомога, то я все для вас зроблю. Він приїхав у Київ, тому що там дуже давно жила його бабуся, тому з її розповіді він знав, наскільки це прекрасне місто. Він поселився не в самому Києві, а в Бучі. Коли почалася війна, українська розвідка звернулася до нього. У тебе є казахський паспорт, адже Казахстан вважається дружньою країною для Росії, тому якби його не повинні були вбити. Вони попросили його забрати одну сім'ю військового. Він привіз їх до Києва на площу Шевченка. Він побачив, як жінка з дитиною зустрічається з військовим і як вони всі плакали. Він теж плакав, тому що він зміг врятувати цих дітей. Для нього завжди дуже важливі слова його батька, що якщо ти зміг врятувати хоча б одну людину, то ти врятував прямо цілу націю. Але Константин не зупинявся на одному житті. Він постійно почав виїжджати у зону окупації, ризикуючи життям, щоб врятувати людей, дітей, жінок, цивільних, які опинилися під смертельною загрозою.
На війні потрібно постійно робити вибір. І історія Константина це особливо показує. Його машину не могли поміститися всі, хоч у нього була дуже крута Тесла, про яку мріють всі чоловіки. Тому він розумів, що він повинен вибирати. Він вибирав жінок, дітей, бабусь і так далі. Одного разу, коли машина була повністю заповнена, і також була одна бабуся, яка була дуже хвора, вона була з якимись там, знаєте, медичними приладами і так далі. До нього попросилася одна сім'я машину, але він сказав: пробачте, просто немає місця, і цю бабусю взагалі не можна просто чіпати. Вона дуже хвора. І він сказав їм: давайте я завтра до вас приїду, я вас вивезу. Наступний день він приїжджає прямо до їхнього будинку. Але будинок зруйнований, а сім'я вбита. Так він починає розуміти, що на війні кожна секунда, кожна хвилина дуже важлива. Мене вражає також одна дуже історія. До речі, він цю історію розповів тут, у нас її не було в каталозі. Тому я коли сама слухала, як він це розповідав і як навертались сльози на його очах, я прямо відчула, наскільки це жахливо все те, що він бачив прямо сам. Коли один раз він виїжджав з Бучі, у нього була тоді вільна машина, він виїжджав і відчув, що в машині хтось сидить. Повертається і бачить,
Що там ховається дівчина, якій 15 років. Він дивиться їй в очі і бачить, що вона пережила щось жахливе. Вона каже йому тільки одне слово – врятуй. Він розумів, що коли він поїде через блокпости, його можуть не пропустити, тому що вони знали, хто він, знає, що це точно не його донька, а типу окремо перевозити молоду дівчину це було неможливо, що молодих людей всіх взагалі туди депортували в Росію. Він думав про те, як її взагалі можна перевезти. Коли він їхав, по дорозі зустрів одну пару похилого віку. І він попросив їх, щоб вони вигадали легенду, що вона їхня онука, яка приїхала на канікули в Бучу, і тепер от вони, типу, повертаються назад додому. І, на щастя, він зміг вивезти цю дівчину. Але потім він дізнався правду її історії, після якої він декілька днів просто не міг спати. Він каже, що ця дівчина була чи тиждень, чи два, не знаю точно, в одному з бункерів разом з російським солдатом. І ці солдати її гвалтували. Зараз ця дівчина в одному з психіатричних центрів, і навіть лікарі кажуть, що вона настільки поранена фізично і ментально, що просто навіть не зрозуміло, чи зможе вона коли-небудь вийти з цього стану. Я дуже сподіваюся, що вона зможе це зробити. Але теж уявіть, 15-річна дівчина таке на собі чула в Бучі. І таких дівчат, на жаль, дуже багато. І деякі історії ми ще не знаємо, тому що багато наших територій до сих пір знаходяться під окупацією. І мені, правда, дуже навіть, знаєте, страшно від того, що коли ми звільнимо наші території, які ми там дізнаємось історії, вони будуть гіршими. У нього дуже багато історій про те, як він вивозив. Але теж мене, знаєте, дуже вражає, наскільки він стійка людина. Його теж, якби, знаєте, над ним знущалися, його роздягали росіяни, змушували ставати на коліна, казали, що він зрадник, що це він українцям допомагає. Але йому постійно приходилось їм посміхатися, заговорювати їм зуби для того, щоб він міг вивести людей. Йому дуже допомагав його зв'язок з батьком. Вони постійно, коли привозили якихось людей, вони постійно просто молилися і дякували Богу, що сьогодні я зміг врятувати цю людину. Сьогодні я зміг врятувати цю людину. І тому для нас він, знаєте, такий сучасний Шиндлер, який дуже багатьом допоміг людям під час Другої світової війни. Тому це наш такий сучасний Шиндлер, і деякі навіть називають його ангелом.
Сестра Олексія належить до конгрегації сестер святого Йосифа в Харкові. Коли почалась війна, вона була у Львові, але вже почала чути, наскільки Харків розбитий, що там нічого не працювало, тому вона там з іншими сестрами почали волонтерити. Почали зі Львова передавати хліб в Харків, тому що в Харкові взагалі нічого не працювало.
Також їх просили перевозити машини для військових. І уявіть таку картину: монахиня на супер БМВ або джипі там з кордону перевозить для наших військових машини. Потім, звісно, вона направилась до Харкова, і її дуже вразило місто, тому що місто виглядало спустошеним, світлофори не працювали, людей не було, блокпости стояли на кожному перехресті. Але коли вона прийшла на місце роздачі їжі, вона вперше побачила людей, мам з маленькими дітками, бабусь і так далі. Тоді вона подумала, Харків все ж таки живий, поки є в ньому люди. Вона чула, як щоночі місто піддавалося бомбардуванням. Вибухи починалися об 11 вечора, потім о 4 ранку і так повторювалося. Тільки заснеш і знову бах. Декілька тижнів вони взагалі ночували в церкві, на розкладушках, майже не маючи можливості відпочити. Втома і страх перепліталися, і здавалося, що тоді вони майже не жили, а лише виживали. Люди приходили до церкви не лише про допомогу, а щоб поговорити, побути разом. У їхній церкві плели маскувальні сітки, а на кухні робили свічки. Люди намагалися знайти спосіб триматися разом. Коли вони зустрічали когось, хто втратив усе, це було страшно. Сестра Олексія говорить, що люди стояли й плакали, а ти що міг зробити? Лише слухати. Слова «я вас розумію» для них нічого не означали. Вона каже, що я розуміла, що як люди ми цілком безсилі. Чому це трапилося саме зі мною? Чому я втратив усе? Чому ракета впала на мій дім, а сусідній залишився цілий? На всі ці питання вона не знала, як їм відповісти. Вона розповідає одну історію, коли загорівся епіцентр Героїв праці, який згорів майже дотла. Вона тоді була в іншому місті. До неї зателефонувала парафіянка і повідомила, що в епіцентрі були її донька Марійка та мама, волонтерки. Наступного дня, коли вони прийшли до храму, вже знали, що дівчина і мама загинули. Враження було таким, наче смерть завітала до храму. Кожен плакав, а слова були безсилі. Для Олексі це ще раз підтвердило, наскільки важкими є втрати і смерть, особливо, коли вони близькі.
Остання секція цієї зали присвячена організаторам цієї виставки громадської організації «Еммаус». Тут представлені дві дуже важливі історії. Тут ви можете побачити історію Каті. Вона взагалі супер харківський <laughs> депутат і ще координаторка деяких проєктів Еммаусу. Я би хотіла б сказати про її перший день, про те, як о 9 ранку їй дзвонить син і каже: «Я йду на війну, а зараз привезу тобі дружину». Уявіть, що відчуває мати, коли чує, що її син йде на війну. Це біль і це страх за дитину. В цей же день ввечері він знову їй дзвонить і каже: «Мама, де мені взяти бронік?»
В цей момент вона ще більше відчуває біль, тому що вона не знає, як захистити свого сина. Розумієте, країна, в якій не було багато зброї, нічого, відправляє молодих хлопців, і вона теж каже, що багато однолітків її сина, яким 22, 23, 24, вони померли. Їм ніколи не буде 30 або 40. Це молоді хлопці. І звісно, що вона як мати боїться за свого сина. А він дуже молодий, він тільки почав нове життя зі своєю дружиною, планування сім'ї, дітей і так далі. Але йому потрібно йти на війну для того, щоб захищати свою сім'ю. Також Катя дуже такий <laughs> волонтер. Вона їздила в Ізюм, в різні регіони Харківської області, везла комусь ліки, комусь гуманітарну допомогу. Дуже часто їздить в такі місця, і вона теж дуже багато чого бачила. Каже, що вона бачила, як біля моргу лежала купа трупів, тому що в моргі вже не було місця. І вона каже, що це те, чого б я ніколи в житті не хотіла бачити. Але зараз ці кадри, які вона бачила особисто своїми очима, вони ніколи не зникнуть з її голови. І це і є війна, коли бачиш те, що не повинен ніколи бачити. Знаєте, ми дуже часто від європейців чуємо такі слова.
Віддайте Путіну ці території, і він від вас відчепиться. Але для тих, хто живе в Україні, відповідь очевидна. Це не території, це люди. Люди, яких убивають і б'ють лише за те, що вони українці. Тому хочеться задати питання цим людям. Чи ви готові віддати свій дім, залишити своїх близьких, дозволити їх убити, аби тільки залишитися живими самим?
Це наша Тетянушка. Тут її історія про те, як вона теж виїжджала з хлопцями і дівчатами Еммаусу. І тут теж дуже важливі меседжі, які Таня говорить про прощення. Звісно, що для українців зараз це дуже і дуже складно. І це зрозуміло. Але це теж дуже важливо, особливо, я думаю, в майбутньому, розуміти, що це таке. І вона людина, яка в дитинстві втратила обох батьків, знає цю біль втрати дуже серйозно. І вона теж знає, що її маму вбили, і для неї це дійсно дуже велика рана. Але через те, що вона зустріла Еммаус, вона зустріла людей, які її по-справжньому полюбили. І вона сказала неймовірну річ, що я можу нарешті пробачити вбивцю моєї мами, тому що знайшлися люди, які мене полюбили. І знову ж таки, звісно, що для українців зараз це складно простити росіян від того, що вони творять, да, на наших територіях.
Але й в майбутньому я думаю особисто, що прощення все ж таки важливо не для того, щоб типу зробити щось добре росіянам, якщо ми їх простимо, але в першу чергу це буде для нас добре, тому що насамперед найжахливіше в цій війні це не зброя, яка вбиває, а це ненависть і зло, яке ми відчуваємо. А якщо ця ненависть і зло завжди буде в нашому серці, ну, ми не зможемо дійсно проживати гідно своє життя, тому що ми будемо жити вічно в ненависті. А це жахливо, це роз'їдає і це вбиває. І вже тут говорити про гідність життя і щасливе життя немає сенсу.